Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відкрий очі мого серця. Ефесян один сімнадцять. Що Бог дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. У дві тисячі першому році недоношений хлопчик на ім'я Крістофер Дафлі здивував лікарів тим, що вижив. У п'ятимісячному віці він потрапив до системи патронатного виховання, а потім його всиновила родина його тітки. Вчителька помітила, що чотирирічний Крістофер, хоч і сліпий та з діагнозом аутизм, мав ідеальний слух. Через шість років Крістофер вийшов на сцену в церкві і заспівав «Відкрий очі мого серця». Відео зібрало мільйони переглядів в інтернеті. У дві тисячі двадцятому році Крістофер поділився своїми цілями служіння в якості захисника прав людей з інвалідністю. Він продовжує доводити, що можливості безмежні, якщо очі його серця відкриті для Божого плану. Апостол Павло похвалив християн у Ефесі за їх сміливу віру. Він просив Бога дати їм духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Павло молився, щоб Господь просвітив очі їхнього серця, аби вони зрозуміли надію і спадок, обіцяний Богом його народу. Просячи Бога відкрити нам себе, ми можемо більше Його пізнавати і впевнено проголошувати Його ім'я, силу та владу. З вірою в Ісуса і з любов'ю до всього Божого народу ми можемо жити життям, яке підтверджує Його безмежні можливості. Отже, просімо в Нього зберігати відкритими наші очі. Як Бог допоміг вам подолати перешкоди або обмеження? Як розуміння Його істини, характеру і любові змінює ваш погляд на труднощі? Помолимось. Могутній і милостивий Боже, будь ласка, відкрий очі мого серця, щоб я могла любити Тебе і жити з відважною вірою, яка спонукає інших до поклоніння Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.